Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірочних польотів і підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск – епізод номер 6. Поясніть термін «спеціальні процедури для непередбачених ситуацій у польоті». Процедури для непередбачених ситуацій у польоті надають стандартизовані вказівки для пілотів і диспетчерів, щоб забезпечити безпеку польоту, коли літак не може продовжувати рух відповідно до дозволу органу через надзвичайні ситуації, погодні умови, технічні несправності або медичні випадки в океанічному та віддаленому повітряному просторі, де інструкції від диспетчерів можуть бути недоступні. У разі розгерметизації кабіни над Північною Атлантикою пілоти повинні діяти швидко, щоб забезпечити безпеку, встановлюючи бічне та вертикальне розділення з іншими літаками, ефективно спілкуючись і відхиляючись від організованих маршрутів. У разі відмови двигуна в системі маршрутів Північної Атлантики NT Track System пілот повинен негайно виконати поворот щонайменше на 30 градусів, щоб залишити дозволений маршрут, встановити паралельне зміщення на 5 морських миль, а також скоригувати висоту на 500 футів або 1000 футів вище FL410. Якщо можливо, повідомте про надзвичайну ситуацію органам управління повітряним рухом ATC та іншим літакам і дійте за процедурами у разі непередбачених обставин для безпечного розділення з іншим трафіком. Якщо є можливість утримувати висоту, літак спочатку повинен встановити паралельне зміщення на 5 морських миль від дозволеного маршруту. Потім скоригувати висоту на 500 футів або 1000 футів, якщо вище FL 410 від стандартних ешелонів польоту, та діяти відповідно до ситуації або дозволу ATC. Якщо в повітряному просторі NT необхідно обійти погодні умови і планується повернення на маршрут, пілот повинен запросити дозвіл ATC на відхилення, оголосити про свої наміри, якщо дозвіл не надано негайно, і, коли обхід погодних умов завершено, повідомити ATC та повернутися на дозволений маршрут на призначеному ешелоні польоту в межах 5 морських миль від центральної лінії маршруту. По-перше, початкові дії мають пріоритет безпеки. Негайно надягніть кисневі маски та розпочніть аварійне зниження, якщо це необхідно. Залиште дозволений маршрут, поверніть щонайменше на 30 градусів вправо або вліво, щоб вийти з дозволеного маршруту, прагнучи встановити паралельний маршрут у тому ж напрямку зі зміщенням на 5 морських миль 9,3 кілометра. Встановіть зміщення. По можливості зберігайте призначену висоту до моменту виходу на зміщений маршрут. Якщо це неможливо, мінімізуйте швидкість зниження настільки, наскільки це можливо.
Друге. Вертикальне розділення. Якщо можливо зберігати висоту, після виходу на зміщення 5 морських миль скоригуйте висоту на 500 футів або на 1000 футів, якщо вище FL410 від стандартних ешелонів польоту. Якщо неможливо зберігати висоту, знизьтеся нижче FL 290 і встановіть вертикальне зміщення на 500 футів від звичайних ешелонів польоту. Третє. Зв'язок. Зв'язок з органами УПР. Спробуйте зв'язатися з органами УПР якомога швидше, щоб повідомити про непередбачену ситуацію та свої наміри. Трансляція на інші літаки. Передавати місцезнаходження, рівень польоту та наміри на частотах 121 ПП МГц та 123 450 МГц. Зовнішні ліхтарі. Увімкніть усі зовнішні ліхтарі, щоб покращити видимість. Транспондер. За потреби повідомте про помилку 7700. Четверте. Навігація та управління дорожнім рухом. Уникайте організованої системи треків OTS. Якщо можливо, відійдіть від OTS, щоб зменшити ризик конфлікту. Слідкуйте за дорожнім рухом. Використовуйте систему TCAS та стежте за дорожнім рухом у конфліктних ситуаціях. П'яте. Повернення на курс. Поверніться на дозволений маршрут, коли будете в межах 5 морських миль від початкового маршруту. Поверніться на призначений ешелон польоту та відновіть зв'язок із диспетчером ATC. Шосте. Додаткові міркування. Погода та запасні аеропорти. Враховуйте погодні умови та необхідність відхилення до запасного аеропорту. Точність навігації. Перевіряйте навігаційні джерела для забезпечення надійності. Ключові моменти для запам'ятовування. Безпека понад усе. Завжди ставте на перше місце безпеку літака та пасажирів. Вертикальне та бічне розділення. Підтримуйте як вертикальне, так і бічне розділення з іншими повітряними суднами, особливо в межах високорівневого повітряного простору NT, HLA. Зв'язок. Негайно повідомте диспетчера ATC та інші літаки про вашу ситуацію та наміри. Обізнаність щодо ситуації. Постійно контролюйте ситуацію та адаптуйтеся до змінних обставин. Швидка підказка. 5 морських миль, 30 градусів відхилення від дозволеного маршруту, вертикальне відхилення на 500 футів або 1000 футів вище FL410 від стандартних ешелонів. Знизитися нижче рівня польоту 290, якщо неможливо підтримувати висоту. Транслюється на частотах 121,5 та 123,45 МГц. За потреби повідомте про помилку 7700.
Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK. Створюйте власні контрольні списки та процедури дій у надзвичайних ситуаціях і миттєво отримуйте доступ до сотень експертно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Незалежно від того, чи ви в кабіні, в русі, чи виконуєте щоденні завдання, вся важлива інформація завжди під рукою. Завантажити зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео. І не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання знаходяться в описі до відео. Просто зрозуміло, завжди з вами.